Божа воля, так ти мені мамо казала, коли я питала, скільки ще наші хлопці мають гинути від москалів. коли війна закінчиться, але фраза в тебе була одна: на все, Божа воля і боротьба, все буде, Україна переможе. Сьогодні е, усіх нас, українців, били за мову, в особі моєї мами. Жінки, яка доводила усім прості речі, мова це зброя. Будемо говорити рідною мовою, то переможемо у війні. Будемо! Будемо! Вбили, вбили біля дому в день, сонячний день. Мамо, бабусю Іринко, дорога наша. Ти наш. Гена українців, ти наш скарб нації, ти наша велич особистості у кожному, кожному серці тут море людей, ти все бачиш, відчуваєш. Ми всі тебе любимо. Україна втратила свою найвірнішу дочку, яка боролася в тилу за українську мову, за вас, за нас, за мене. За моїх внук, дітей, за всіх нас, українців. Тебе били, вбили, підло серед білого дня пострілом в голову. Ти мала їхати до нас, бо ми мали їхати на море нарешті відпочити. Ти мені по телефону казав, що ти хочеш відпочити. Ти нарешті хочеш відпочити. Ти хочеш побути з нами і щоб ми відпочили трошки на хвилинку. Кожен твій день, кожне твоє повідомлення розпочиналося, як ти Тася, як малята, як Василь писав, як там хлопці. Як? Ти любила пити каву з медом. Кожного ранку ти робила руханку і кожного дня молилася за хлопців завжди. Для, для усіх нас це невимовний біль, який розриває зсередини. Але тут, як казали, ми не маємо бути слабкими, ми маємо бути сильними, бо ми українці. По-іншому ніяк. Кожен хто тут. Має в серці рану, яка назавжди буде, кожен по-своєму. Хто з меншого, хто з більшого, Але ви всі тут. Ви знайшли час, ви прийшли віддати шану славетній жінці, яка боролася за вас, яка боролася за нас, за всіх українців. Для усіх. А, ні ще, перепрошую. Але ти не любила плакати, як тут казали. Ти не плакала. Ти завжди була сильна, наступальна, правдива. А вдома ти танула від любові до своїх внуків І від Івуні та Дмитрика. В останній твій день ти Дмитра забирала садка. Ти хотіла побути з ним, ти хотіла побути з нами. Мала у своєму серці кохання, велике кохання, яким дорожила, цінувала, оберігала від усіх і правильно робила. Що це кохання оберігала. Мала велику родину свободівців від Львова до Донецька, мала шалену підтримку українців. Наша родина щиро вдячна лікарям, які боролися протягом 40 хвилин за твоє життя. Мамо, але Бог вирішив тебе забрати. Чому питання без відповіді. Я не розумію деколи планів Бога, але я думаю, що він знав, що він зробив. Я вдячна всім від нашої родини, великій, могутній, свободівській родині, всім свободівцям, які завжди поруч, які завжди підставлять плече. Поруч вони завжди з нею. Солив душу її, де праведні спочиваю. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Своїм життям вона народила українців. Багатьох переродила, створила українцями на її словах, на її діях вони перетворювалися в українців. Поширюємо її силу, несімо її силу, творімо тих українців, які будуть творити українську Україну. Саме цього вона хотіла. Схиляємо голову, не плачемо і пам'ятаємо. Слава Україні! Слава Ірині Фаріон! Прийму и заміхай. Хай вперед. Назад кинемо. Назад кинет. Вот так. Доберем. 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 Давай. Святого Духа. Амінь, слава Україна. quibus volemo a